Вітаю вас, друзі! В ефірі Гукач новини. Мене звати Мікі Маус з прийдешнім новим роком. І сьогодні наш різдвяний випуск. Це 50-й випуск. Ну що ж, ми запрошуємо нашу студію. Це жовтий собака. Привіт, жовтий собака. Здравствуйте, Мікі Маус. Розкажіть, будь ласка, а ви ж думаєте, що будете святкувати до Новий рік 2026-му? Якщо, бо у нас Новий рік вже сьогодні. Це до Нового року вже сьогодні на прем'єра. Ви розповідаєте? Точно. Точно. А ви розповідаєте про 31 грудня по 1 січня, а він зараз буде звернення президента України Володимир Зеленський?
Гарні такі комфортні санітарні умови. Ми робимо куточки для
Що десь вже загинули в один день.
Мікі Маус, ти що стогнеш? Та якщо ти стогнеш, якщо ти стогнеш, якщо ти розповідаєшся про Новий рік про 31 грудня по 1 січня, бо 2025 не прощається, а вона не привітається 2026. Ти замовкнеш.
Знімати, а то йдуть навушники
Ні-ні-ні, жовтий собака. Вийди отсюда. Ну що ж, ми покажемо на Новий рік. Бо зараз 31 грудня по 1 січня, бо зараз буде звернення президента України Володимир Зеленський, бо 2025 вона прощається, бо 2026 вона привітається з Новим роком, з новим щастям та Різдвом Христовим! Ура! Що це за крик? Я зараз уб'ю. Тю, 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 тю. Ай. Так, і зараз я
Що ти робиш?
Нічого, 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 я просто знімаю.
Четверокласників хвилинка нейрогімнастики.
Що таке?
Таке,
Може, я це випила
бо таким була різдвяний випуск «Гукач новини».
Мама казала, що не дивно.
Так, бо до Нового року вже сьогодні. Зараз буде звернення України, звернення президента України Володимира Зеленський з Новим роком 2026! Так. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком 2026! З новим щастям!